Я б вам задала питання, а згадайте свої перші медитації. Про що ви думали? От коли ви сіли, там треба заспокоїтися, поза лотоса. Які, про що ви взагалі думали? Про все на світі? А хто ще про що думав? Як не думати, да? А ще?
Мысли остановить.
Як мислі остановить? Якісь ви всі примірні, їй-богу. Насправді я колишній тривожник. Хоча мені здається, що колишніх не буває. Це не так, знаєте, що типу як колишній в ретроградну Венеру приходить, або там, коли він випив п'ятий келих якогось там пива на барі, і він такий тук-тук, Вікторія, здрасте, як у вас діла? Я тебе люблю, зря я тебе покинув. Тривога, на жаль, е- стукає в найнеочікуваніші моменти. Тоді, коли ти ну ніяк не очікуєш це. Ти такий начебто пропрацьований, з психологом попрацював, медитуєш, такий весь молодець. І тут просто перед сном твоє серце хоче просто самознищитись. Просто із-за того, що ти згадала, що тобі тридцять три, в тебе немає успішного бізнесу, та що там в тебе взагалі бізнесу немає, в тебе немає дитини, в тебе немає машини, в тебе немає друзів. І вообще, типа, що ти чекаєш, да? Часики то тікають, і голос мами ще й в голові. І ти такий вже... І, і, і просто вообще ніяка медитація нічого не допомагає. Було у вас таке? Або коли сідаєш у медитацію і думаєш, ну все, щас я розслаблюсь просто. Сідаєш такий, і тут, так, а я закрила двері чи не закрила? Ага, якщо я не закрила двері і вломиться якийсь маньяк, чи встигну я добігти до кухні, щоб взяти ножик і його там захиститися якось? Так, де моя собака? А якщо він зараз буде своїми кігтями по ламінату йти, що робити? Я кашу варила, блін, я ж взагалі нічого не готовлю. А, капець, просто дай мені взяти гроші, я хочу на OnlyFans. І це все просто за десять секунд. І оце про те, да, як не думати. А хрін його знає, як не думати. Я коли їхала сюди до вас, думаю, я собі пообіцяла, що я сяду в медитацію для того, щоб трохи себе заспокоїти. Ну, хоча, по правді кажучи, не сильно я таки хвилювалася, але думаю, ладно, я собі пообіцяла, сяду в цю грьобану медитацію. Е, перед цим я, звісно, погралася з собакою. Отам ми перетягували канатик, і я <laughs> отака вже зайшла в цю медитацію. Але думаю, ладно, найду медитацію на успокоєння. Я сіла в позу лотоса, і я слухала медитацію там, де голосом ведуть, да, провідник. Ви взагалі чули, що там говорять? Я сіла в позу лотоса, і мені говорять, <clears throat> по-перше, вимкніть світло. Я така, блядь, хорошо. Е, далі там, е, зробіть так, щоб було е, тихо. Я така, а хто? Вийшов. І потім там зробіть глибокий вдих, видих. Потім ще раз вдих і повільно видихайте. І я ще видихаю, я десь на середині видоха, а мені кажуть, І знову вдих. І така, подожди, подожди, я ж не видихла, ну йолки-палки. І вона далі продовжує там знову вдих, видих, а я вже не встигаю. І в мене вже тривога, я ж тривожник, да? І я думаю, та твою мать, як мені заспокоїтися? Звісно, потім вже після десь... Медитація тривала десять хвилин. Перші п'ять хвилин я настраювалась. Потім десь на шосту, на сьому, можливо, навіть на десяту, я вже така трішки видихнула. І навіть мені вдалося відключити думки. Не знаю як, але якось я насо-, сонастроїлась з цим потоком в позі лотоса. Коли я ходила до психолога для того, щоб побороти свою тривожність, він мені рекомендував х-, медитувати. І, значить, я вже доволі так довго медитувала, я вважала себе вже такою прокачаною, я навіть кудись виходила в транс, уявіть собі, в яку-, в якомусь джунглях якихось опинялася. Ну, це інша історія. Я почала, значить, вивчати інші види просвітлення, як я вже сказала, да? І що я зрозуміла? Насправді, духовність – це страшно дорого. Посудіть самі. Наприклад, там пакет з медитації дві тисячі гривень. Постояти на цвяхах з провідником десь три тисячі гривень. Регрес десь шість тисяч гривень. Е, поїхати в якийсь там ретрит п'ятнадцять тисяч гривень. І ти так читаєш, читаєш і думаєш, блін, та я скільки не заробляю, скільки мені треба бути цим духовною, цією духовною людиною. Але ви можете мені сказати, Віка, медитації в Ютубі є безкоштовні, ти можеш просвітлюватися безкоштовно. А я вам скажу, а Київстар знаєте, скільки коштує? А інтернет вдома знаєте, скільки ск-, а світло скільки коштує, ви знаєте взагалі? Ну, ви знаєте? Бо я не знаю. <laughs> В мене чоловік оплачує за мої духовні, е, ділішки. А також я вважаю, що духовність – це складно. Особливо, якщо ти маркетолог, і коли ти розслаблюєшся в медитації, тобі приходить якась ідея запуску якогось курсу або якогось марафону, і ти такий, і в тебе так серце починає так, отак от стукати, тому що, блін, яка класна ідея. І замість того, щоб заспокоюватися, ти продумуєш план, як ти будеш продавати цей продукт. Тобто ти повинен, повинен був налагоджувати зв'язок з собою, а натомість ти нала-, вже придумуєш, як ти будеш налагоджувати зв'язок зі своєю аудиторією. І ще мені здається, що інколи здається, що духовність – це тупо. Ну, або так казав мій колишній, е, який пив пиво «Янтар» з рибкою в гуртожитку з тарганами. І коли він мені так казав, я така: Саша, ні, космос – це вещь. Ну, звісно, що я його кинула, на тому він і колишній. Але найцікавіше те, що він переїхав в Америку, в нього є дві квартири в Америці. Він побудував будинок в Америці. Він купив три машини в Америці. І питаннячко. Може, він щось таке знав про цю духовність, да? Може, або він тайком десь медитував, там якісь грошові медитації, <laughs> знаєте. І зараз такий, і зараз я така: Саша, Я твоя колишня. Після п'ятого келиху вина на барі. Чи знайома вам така ситуація, або такий момент, або такий стан, коли найпекельніша, найстрашніша, найсильніший взагалі страх – це сказати мамі про свій косяк? Підніміть руку. Да, хто боявся вообще мамі або батькам сказати щось?
Це ж твоє покоління якраз, то це ж не наші, наші діти.
Да. Скільки вам років?
Ну, тридцять плюс, чи не так?
<laughs> Мені тридцять три.
Тоже.
Тоже? Дайте п'ять. Хто ще? Хто піднімав руку, скажіть, скільки вам років?
тридцять три.
Три. Бо давайте зберемось, потім бухнемо.
Це секта! Це секта!
Секта. А хто не піднімав руку? Підніміть руку. Скільки вам років? А вам?
сорок сім.
Боже, ви такі гарні. Вам більше тридцяти, тридцяти трьох не дасиш. Не знаю, які у вас були батьки, але е, моя мама, вона вчителька. Вчителька початкових класів. І є у них наради. Е, хто знає, учительок, у вчительок наради — це под шофе. Чуть-чуть, да? Вони там щось порішали свої. А, у нас є вчитель англійської, так? У вас такі ж наради?
Е, ні, я в школі.
Ви не п'єте?
Це молоде покоління вчителів.
А.
Вона багато, вона багато втрачає.
Да, я вас багато втрачаєте, знаєте, там на нарадах, що відбувається?
Реально, я би пішла ради нарад.
Просвітіть духовно.
Можна приходити тільки на наради?
Ми в школі не працюємо, наради у нас теж.
Я не працюю, може, треба так просто на наради приходити чуть-чуть і все.
Нарад, там не тільки по чуть-чуть, там приносять все, у кого що є.
Та не уговарюйте мене, я кажу, я прийду. Я, я вже згодна, а ви мене уговарюєте.
Клас! Ні-ні-ні, все, все, все. Да, я зв'яжу вас зі своєю мамою, може вона вас в її світ.
Так, так, з мамою зразу.
Mm, да, да, супер, супер, домовились.
Що мені з мамою зразу?
Е, значить, якось мама приїжджає з чергової наради, і така під шофе, і йде на, у нас двохповерховий будинок, і вона йде на другий поверх в свою спальню, щоб, ну, поспати. В цей час на першому поверсі, де був комп'ютер, а не ноутбук, на секундочку. Ви знаєте, що таке комп'ютер? Я чувствую, що ви молоді.
Ну, комп'ютер ми знаємо.
Знаєте, супер. Та, тоді ми з вами в коннекті. Е, моя сестра двоюрідна Альона прийшла до мене, і мій брат. Е, хотіла сказати трої, троюрідний, але рідний. <laughs> Не знаю, може це якийсь знак. Е, і брат,
Це у мами треба спитати, що було після тих нарад. Раніше чи ні?
а там чоловіків не було. Але по дорозі додому, може, хтось і знайшовся.
Історія умалчує.
Да, да, да. І мій брат, знову хотіла сказати, троюр, троюрідний. Владік, привіт. Ем, брат, який молодше мене на три роки. Все. Мені було років чотирнадцять, йому було, хто бухгалтер, хто математик? чотирнадцять мінус три, одинадцять, да. Молодці.
Вам дорога в бухгалтерію. Чорну.
Була вже там.
А, а в чорній?
І в чорній теж.
Ага, супер. Ну, тоді ви вже все в цьому світі побачили.
Та мені ж скільки років. А вона ще на нарадах. Була, як це не була?
Так ось, повертається моя мама, і ми сидимо і дивимося смішні відео.
Вчителі.
А, смішні відео, сміємося, п'ємо, п'ємо Бьорн. Для нас це здавалося щось таке, типу, вау, ми такі круті, п'ємо Бьорн. Хоча воно безалкогольне, але нам здавалося, що це прям вау, щось супер круто. І е, в цей момент, вже було десь одинадцята вечора, в цей момент мій любий, улюблений, просто дорогий брат підходить до мене і каже: Віта, я хочу їсти. Я кажу: Владік, ти що? Ну ти не маленький чи що? Біжи на кухню, ти знаєш, як вмикається плита, біжи собі розігрій суп. Він каже: ні, я хочу, щоб ти це зробила. Я кажу: ні, я не буду. Я така, я тоді ще уміла відстоювати свої кордони. Я кажу: ні. Через п'ять хвилин я чую з другого поверху: Віта! Така, блядь, скотиняка мелка. Піднімаюся наверх і думаю, я зараз відстою свою думку, я скажу мамі, що мама, ти доросла, ти позиція ма- в мами, мамина, коротше, щось там, блядь, якісь позиції, я в позиції доньки, ти маєш нас годувати. І, ну, коротше, такі, знаєте, ці всі психологічні штуки. Приходжу до мами, тільки відкриваю ротик, <gasps> мама каже: розігрій брату суп. Я така: хорошо. І пішла. Пішла я розігравати суп. Поставила на плиту і пішла далі дивитися відео. Ми сміємося вже втрьох, такі класна компанія, луч, лепші друзі, такі ха-ха-ха-ха-ха. І тут моїй Альоні сестрі захотілося в туалет. А, наш то... <laughs> Зараз вам розкажу планіровку. Є тут дизайнери інтер'єру, може треба щось переробити. Ем... Вбиральня знаходиться по дорозі на кухню. І моя сестра така закрилася, і через там буквально декілька секунд вона така починає щось пшикати. Пш-пш. Каже, тут щось якийсь дим. Я кажу: Альона, який тут може бути дим? Ну ти що, напукала чи що? Вона каже, та ні, пш-пш-пш, тут дим. Я така: Альона, <gasps> суп. Я, короче, лечу на цю кухню, вмикаю світло, а там туман. І я, як йожик в цьому тумані, біжу до цієї плити, супа нема, там були кістки м'ясисті, вони просто в попіл. Я думаю, блядь, треба йти на другий поверх, а в нас драбина дерев'яна. І я така, там просто, коли ти йдеш навіть тихенько, там чути, що ти йдеш. І я така акуратно, ще минут п'ять, отак от іду по цій драбині, щоб маму не розбудити. Думаю, піду на другий поверх і перевірю. Там не повинно бути так багато диму, я маму не буду будити, не буду казати, що там щось случилось. Я така тихесенька, така, включаю світло, а там Там ще більше диму. І я просто в долю секунди приймаю рішення. Чи я йду до мами, вмикаю світло і кажу, що я чуть би хату не спалила, чи мама ризикує задихнутися. Але так як я люблю свою маму, ну, навіть на підпитку, але все рівно треба було йти її будити. І я така вмикаю світло, з трясущимися руками отак от, кажу: мам, мам, я суп спалила. А мама така лежить така: що? Що? А моя сестра на другому поверсі, кімната батьків по центру. Тут моя кімната, тут брата кімната. І моя Альона з вологим е, рушником бігає. Вона тільки почула маму: що? І моя Альона.
В неї взагалі нема своєї кімнати.
А Альона вообще, да.
Вона обіжена.
Вона мені каже: Віка, Віка, я піду додому. Кажу: сиди, тільки через тебе я ще жива. І я цим полотенцем получала по всіх просто ділянках свого тіла, і коси в мене страдали, і жопа, і лице, і, коротше, що в мене тільки не страдало. І мама, коли запитувала у брата, а ти де було? Він каже, я спав. <gasps> Хорошо. Думаю, хорошо, прийде твій час, і я тебе відправлю в інтернат. Коротше, мама мені дала задачу вимити цю каструлю, от кров, кров зносила, я повинна вимити цю каструлю. Думаю, хорошо, мама, вообще хоч штори постираю, тюль, що хочеш, то зроблю, але, пожалуйста, не бий мене більше. Альона кожну годину каже, я піду додому, я піду додому, кажу, сиди, сиди, сиди. Ми спали на стільцях, щоб ви розуміли, ми даже, я навіть боялася піднімати свою кімнату, я спа, ми спали на стільцях у столовій. І, значить, наступає шоста година ранку, і Альона пішла все ж таки, да, коли я відвернулася, її вже немає. І я, значить, зранесенько пішла на город, накопала картошечки, щоб приготувати супчик знову. Така, думаю, мама проснеться, а в мене вже буде суп. Ну, трошки якось зменшу оцю, е, цей ненастрій і розчарованість мені. Різу, ріжу часник, тому що цибулю не знайшла. Ріжу такий часник і бачу, що мама щось шукає. <laughs> Думаю, ну не знаю, я ж тут стою, ось така примірна доченька, ріжу, е, готовлю супчик. І мама щось шукає і каже, тут в пляшках була свята вода. Мені її з Почаєва привезли, дві бутилки. А я така ріжу часник І розумію, що вчора, коли в мене була сверхзадача вимити каструльку, я бачила ці бутилки. І тепер у нас свята каструля, але я не знаю, як про це сказати мамі. А не треба було. Вона просто побачила пусті пляшки. Вона навіть на мене не подивилася, вийшла з хати. А я думаю, твою мать, що тепер робити з цією святою каструлею? В церкву занести її, чи що з нею робити? Коротше, що ви розуміли, я десь тиждень потім жила у бабушки з дідушкою. Я просто боялася. Ну, е- <laughs> реально. А все тому, що я, напевно, не вміла тоді будувати цей причинно-наслідковий зв'язок і не вміла аналізувати в цілому. Тому що якби мене сьогоднішню помістили туди, то я б така, ага, мені треба бути більш уважною. Ну все ж таки, я поставила на сильний вогонь цю каструлю, могла б якби трошки включити мозги, да? Це я просто захищаю брата, бо сильно його люблю. Мразь. І друге, це відвести маму на якийсь відпочинок або в якийсь спа. Ну, хоча б, тому що, ну, щоб вона трошки заспокоїлася і на своїх рідних, ріднесеньких мама, дітей не зривалася, будь ласка. І втретє, це заздалегідь відправити брата в інтернат. У мене дуже часто були такі е, думки, насправді. Ви не зна... Я коли була у Вінниці і проводила стендап про стосунки, а в мене брат живе у Вінниці зі своєю сім'єю. Коротше, коли ми вже їхали назад зі стендапу, він е, був присутній, і він каже, ого, я думала, прийде якісь там три-чотири людини, а тут був повний зал, там двадцять вісім людей, каже, ти така молодець. Коротше, він мені наговорив компліментів за все життя, коли він мені портив життя, <laughs> скажімо так. І я його пробачила, думаю, ладно, в інтернат тебе не буду відправляти, все нормально, спасибо тобі, братик.
Ви знаєте, який четвертий?
Який?
Причинно-наслідковий.
Який?
Я зрозуміла тільки одну історію, що ваша мама з бадуна шукає святу воду. А як цей метод?
Так от, про помилки. А, значить, я була членом баскетбольної команди в школі. Ми їздили на змагання, обласні, районні, брали срібні і бронзові місця. Тобто я ще й баскетболістка, через то я така висока. І якось ми поїхали на обласні змагання в Черкаси. І, значить, хто в курсі, команда баскетбольна складається з п'ятьох учасників. Перших два стоїть спереду, це типу нападаючі. Один в центрі, це я, це та людина, яка висока і яка типу ловить м'яч і не допускає, щоб забили у кільце. І ззаді дві, два захиста. І, значить, я дуже рідко грала по центру поля. Я в основному на своєму, на своїй половині стояла і ждала якби небесний м'яч. Але тут так вийшло, що ми там граємо, граємо, уже граємо з черкаською командою, і тут мені в руки попадає м'яч. Я думаю, о, що робить? Ну це, знаєте, це не з тої репліки, що типу я перший раз побачила м'яч і така, о, м'яч! Круглий! Що з ним робить? Треба їсти.
Ні, я знала, що з м'ячом робити, і я така хоп-хоп-хоп-хоп, біжу, біжу, біжу. Думаю, божечки, зірковий час. Мій зірковий час. Мене ніхто не криє. Тобто, коли ти з м'ячом, ти біжиш, тобі можуть в лопатку дати. А, тут не лопатка. Е, що це? В грудну клітину тобі дати, в голову, в ніс, в спинку, тобі підножку можуть зробити. І я така біжу, а мене ніхто не накрив, ну, не криє взагалі. Я така... І тут два кроки така, ну, красиво це, головне не поперхнутися, не вбитись. Така, раз, два, пау! І забиваю. Я забиваю свій перший гол в цих Черкасах. І я думаю, божечки, це ж це, це просто щастя. І знаєте, тут вмикається таке типу слоумо, де я така на радостях повертаюсь, така. Я дивлюся на тренера, він такий. Я дивлюсь на свою команду. Коротше, мене ніхто не крив, тому що я бігла благополучно на своє поле і забила гол сама собі. Тут можна мені поаплодувати. Дякую. Дякую. Я старалась, чесно. Це було дуже красиво. Ми не виграли, <laughs> але не, не із-за мене. Просто корупція працювала ще й тоді, тому що ми грали проти черкаської команди і, звісно, перше місце зайняла черкаська команда. Ми зайняли друге місце, що якби непогано. І тут фішка в тому, що... Що?
Скільки команд взагалі було?
Я не пам'ятаю, це було, блін, мені вже тридцять три роки.
Ну, не дві.
Ні, не дві, одна.
Дві команди.
Вона, вона бухгалтер, вона хорошо рахує.
Так з ким ви грали тоді?
Так, е, команд десь вісім.
Тоді добре.
То нормально, да?
Добре, добре.
Тобто друге місце з восьми це нормально.
Друге місце це, це добре.
А з, тре, з трьох?
З трьох таке.
Друге місце. В смислі? Ви грали в баскетбол?
Вона вела чорну касу, які ви поки ви, ви пам'ятаєте, їй, їй сорок сім, поки ви грали в баскетбол, вона вже збирала чорну касу.
Це похлеще. Це похлеще удара в дих. Вона вже там ділішки під столом робила. Так, так.
Я тихесенько сказала.
Ірочка, я тебе люблю.
Тут тихесенько не працює. Тут ми дізнаємося один про одного дуже багато подробиць життя. Тому у вас час. Так от, я хотіла цим донести, що одна помилка не говорить про те, що ти невдаха. Да? Тому що в мене за плечами був мій досвід інший. Я успішно грала, якимось же чином я потрапила в цю команду, і в результаті я якби граю в обласній, на обласних змаганнях. І моя команда знала, що в мене за плечами є мій досвід успішний. Вони знали, що я класно граю временами. Е, і через те, коли я зробила цю помилку, вони навіть не матюкались. Ну, по крайній мірі, я не чула. І ми продовжили грати, мене навіть не дискваліфікували. Ми продовжили грати, ми зайняли друге місце. І це означає, що якщо ви зробили помилку в своєму житті, це не означає, що з вами щось не так. Це не означає, що ви невдаха. Це просто означає, що інколи треба відкривати очі.
<laughs> Бажано, коли ти граєш на обласних змаганнях.